Да, у мене, коротше, стрім буде, да, сьогодні стрім. Да. Я вам... Що це таке? А, ну, щось я перевернув телефон. Так, да, ми будемо грати у Майнкрафт. У мене версія один крапка двадцять один, покращення села. Саме головне, щоб на стрімі у мене написалося: ви майже зачепили простір. Так, покращення села, да. Та пише покращення села три. Але хоча я знімав перше покращення села. Да, перше покращення села, там сім серій, можете бачити. Да, і ще я хотів, і щ... да, у мене ще був світ покращення села, тільки там написав покращення села два. Да, і я хотів взяти на YouTube, але потім в мене, мене я придумав правило виложити це село на YouTube, зняти це село і виложити на YouTube, коли я його повністю покращу. А я, але я його повністю покращу, тому що я видалив Майнкрафт із того, що там якісь глюки були. Можна сказати, баги. Мабуть. І, покра... і це покращення села три, да. Заставляю пальці. Так. Зроблю тут, а то я буду заставляти пальцем. Пальцем. Так. Та. Блін, якось довго грузиться. Я хочу, щоб один, е, слідчу версію один крапка двадцять два прибрали оце, що набагато, щоб в два рази швидше грузилося. Село. Моє село. Так пісня співається. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Блін, мене... О. Опа. Оп. Щось я повільно. Блін. М- е, мені цікаво, мене Зараз клавіатура. Якщо в мене був він, а ну може і був. Так, подивимось. Включив чат. О! І зараз е, напишіть мені, да, напишіть, що можна будувати. Всі. Будь ласка, напишіть, тому що я хочу це. Знаєте, що я колись був воно е, блогер, якого називається канал Монах. Да, він грав у проходження гри Острів, та там хтось написав. Знаєте, що написав? Він, е, там хтось написав, що е, це, ця людина, яка в стрімі ставить подобайки, то ця людина подобайка, да, подобайка удаляється, якщо людина це не, не буде е, на стрімі менш, якщо людина буде на стрімі менше, ніж п'ять ну, хвилин, то вона, коли вийде із стріму, то лайк YouTube видалить. Да, тут в мене місце для кладовища є. Да, на жаль, помер селяни. <laughs> Да, я там е, три блоки зробив могили. Це, ну, зрозуміло, там далі сундук, бо то гроб. І я хотів зробити ще цілу, е, да, да, труп, як це е, яйць пана селяна. Ну, зрозуміло. Ну, острів опять. Я, звичайно, не буду сказати, я хочу, е, що мені нарешті купили мій власний комп'ютер. Ну, да. Хочу, що мені купили свій мій власний комп'ютер. Я буду з ним знімати на YouTube. Так. Що? Добре, що в мене вже п'ять хвилин трансляції, а не, да, бо останній раз, коли я трансляцію робив, то в мене трансляція була, е, представляєте, скільки? три хвилини. Зараз я вам хочу показати одне щось. Близько є тут річка. І зараз ви офігієте. Ну, коротше. Бачите, мене просто палець торчить, то це, я, ну, так. А чого ви не пишете?
І хто вбив кролика? Будь лисиця, але, мабуть, але лисиця сильно немає. Бачите? Такий ось я пляж зробив. Коврики такі отут. Вогнетки, ну да, там лежить вогнетка. Такі парасольки і головне, блін, батут такий. Давайте повище, щоб дуже... Вау, бачите? Блін, я хочу ще вище. І... Вау! Круто, я таку класну дорожку, похожу на залізничну станцію. Не правда ли? Так. Голем, привіт! То... Привіт! Тебе треба полагодити? У мене, якщо що, я можу за залізо, у мене куча, да. Я не знаю, що вона креативі. Я може знаю. І взагалі я дуже сильно люблю розказувати історії. Наприклад, е, я ходжу на малювання. Да. М, да. Спочатку я не хотів туди йти, а потім чогось захотів, да. А що? Багато хлопців таких сильних, таких, ну, таких крутіше за мене. Ті, що грають в Roblox, нормальні хлопці, вони теж ходять на малювання. Не тільки вони дівчата. Там ще один хлопець, другокласник. А що? Я не тільки з одними. У мене є однокласник, який е, дружить із... І ще з першого класу, у мене брат в перший клас ходить. В другий клас піде. Цей, да, його звуть Матвій, звати Матвій, то я, то я йому взагалі люблю історії розказувати та, та іншим хлопцям чи дівчатам.
Да. Знаєте, що у нас у, я живу в селі, там в центрі села, там за клубом, то там така тополя стоїть, і я вирішив зробити тополю. Ну, звичайно, можу сказати, що дерево крінж це. А справді, а справді це круте дерево. Блін, ну будь ласка, хто-небудь поставте подобайку, я для вас стараюсь. Я мучився. Я взагалі не розумію, що побудувати. Таке. Ну, це для дівчаток я побудував. А це для мужиків. Для мужиків, да, я колись м, на виживанні ночував на цьому дереві. Тому що я мужик, а не дівчинка. Це для дівчат, а це для мужиків. О, клас. Да, я зас- я. М, Ви знаєте, що моє село це? Ну, називається Удачне. Хто дивився відео там, де я е, показую село із самого верху, то ви, мабуть, вже знаєте, як воно називається. Удачне. Чому воно удачне, я скажу? Тому що, тому що в села велика удача появилася. Бо село появився, в селі появився я. Да, там я так дерева порубав, круто тут. І ще таке гарне. Блін. Ой-ой-ой-ой. Хто-небудь хоч щось напишіть у клавіатуру, тільки не хейт, будь ласка. Да. Давайте напишіть щось. Наприклад, що мені побудувати? У, як мені спина болить з цього, що я тут сижу. У мене взагалі не знаю, що побудувати садочок. Будь місця не хватить вообще, щоб садочок, тому що це таке нерівне село. Да, нерівна поверхня в селі, багато нерівної поверхні. Да. Можна розрівняти, звичайно, але це зря.
Ах, як мені спина болить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що це таке? Ну чого? За що мені ви е, ставите подобайки? Ну що це таке, блін? А? Ой-ой-ой-ой. Колись я хотів зробити стрім, але у нас не вийшло, тому що я о, там став. Да. Я ліг. Ще буду грати. Що це таке? Як мені це саме тут? А там далі я не можу. А... Вау! Дивіться, тут мега рівне місце, але там я вже була село. А хоча можна побудувати дачі там. Буду приїжджати. А мабуть, це погана ідея. Можна прокласти дорогу там. Дорогу, да, біля нашого села, це ж е, дача частина нашого села. Да, і там, там, мабуть, більш населення, ніж у нас. Тут можна провести чуть-чуть дорогу. Тут, тут провести. Тут, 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 тут. І можна розрівняти там і побудувати дачі, да. Як вам ідея? До речі, можна ще побудувати тут. Тут ресторан, тут магазин. Ну, десь треба придумати те місце побудувати. Шахта. Отака ось шахта. Ну, у нас є магазинчик одягу. Такий невеличкий. Бачите, який гарний. Ще красота. Отакі у мене. Тут я не знаю, що зробити. Але, ну, да. Що, куряги? Будемо вас розмножувати.
Ой, тіпочка. Коротше, я думаю, що наші цыплята чуть, да, сьогодні. Я шукав наших курчат, на, да, у нас, на, у нас є курчата. Ой, яка тіпочка галі. Зальку вбивати, але я й б'ю курок. Ну що, курочки? Все тепер ваші там дні. Я мат не буду казати, тому що тому що вона може ще буде відписуватись. Хотів сказати мат, але не буду казати. Да, у мене є свій YouTube канал, до речі, називається просто Рома два. Можете, да. Ну, коротше, якщо, да, це мій YouTube канал, він називається просто Рома Майнкрафт, а в мене взагалі не е, було ніякого хайпу, я вирішив, да. Це був на телефоні і моєї мами, на телефоні нашому компіку, оце ноутбуці і на моєму телефоні. Е, був там YouTube канал, але тепер на ноутбуці вже його немає. Тепер, да, і е, в мами телефон якийсь слабкий був, і е, мало пам'яті, завжди було мало пам'яті. Просто завжди, і треба було очищати. Просто в мене стільки там чатів і слабий телефон моєї. І там вона думала, що це все із-за того, що я знімав відео, отам другому каналі, мені прийшлося видалити, і потім, і потім я вирішив поміняти. Ми з українським прапором були. Але потім я вирішив взяти хоча б сім прапора зробити своєї країни. Тіпочки, тіпочки, тіпочки. Блін. Я хочу, щоб е... я просто е... тут поставлю коврики, щоб їм не було холодно. Да, в мене, до речі, собаки є, які живуть в своєму хаті, в своїй хаті, хаті підвал, хата, хата підвал. Оце вот. Але хата гарна. Вийшла, але я більша частина моїх їх, їхньої хати.